Вітаємо вас на каналі компанії Detali IF. Ми уважні до деталей. Саме в цих відео ми знайомимо вас зі своїм асортиментом запчастин. Ставайте нашими покупцями та залишайтесь в русі.
Комплект наклейок для покращення зовнішнього вигляду автомагнітоли у авто марки Renault. Повний перелік авто можна знайти за посиланням під цим відео. Кнопки можуть дещо допомогти вам приховати жахливий стан самих кнопок, з котрих здерлась оригінальна фарба. Один з каталожних номерів магнітол, до котрої підходить даний комплект, 281 15 00 30 R. Якщо деталь є в наявності, вона готова до відправки в день замовлення. Своє замовлення можна зробити за посиланням під цим відео. Все буде Україна!
З нами ви заощаджуєте та дбаєте за довкілля, адже ми використовуємо вторинну сировину для пакування ваших посилок. Підтримайте український бізнес та контент, підписуйтесь на наш канал, ставте лайк цьому відео.